Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію. Або не ситуацію, просто спитаємо в карту. Стосовно техногенних катастроф на Рососії. Техногенні катастрофи. Чи будуть вони відбуватися до кінця 2024 року? Так, чи будуть відбуватися техногенні катастрофи на Рососії до кінця 2024 календарного року? Буде. Ой, буде, да, великі ресурси якісь в них, ну, скажімо так, які мали потужне, стратегічне, побєдобєсне значення, там буде, ну, скажімо так, точкове знищення. Ну, прямо в яблучко. Ті, що мали значення першого плану, вони будуть, ну, втратять такий статус, перше значення. Зупинка чогось буде. Тепер дивимось. Давайте я ще це відкрию. Да, вибухи на землі там ідуть. Вибухи на землі і люди військові можуть загинути. Військовий арсенал багато дуже загинув. Все, що мало принести победобесне состояние для рососіян. Оце буде знищуватися. Ну, типа техногенні катастрофи якісь. Щось там буде горіти, палати, ніхто не буде знати, чого воно горить і палає. Так, тепер подивимось. Літакопади. Літакопади на Рососії. Військові літаки будуть падати на землю. Військові літаки Рососії будуть падати на землю. Ті, що обстрілюють, ну, смерть, карта смерті падає. Карта смерті падає, яка несе зміни такі, що їхня стабільність, вона блокується. Стабільність польотів маю на увазі. Вона блокується. Буде над якимись конкретними територіями. Ну, це понятно, що над якимись конкретними.
У мене таке відчуття, ніби, знаєте, там буде якесь перенавантаження. Чогось, от в чомусь буде перебільшення в тих літаках, в одному літаці, чи в двох, чи якесь перенавантаження там буде. І тому їм буде по згоді важко, по згоді важко. Багато вони на себе нагрузять, і вони з цим впадуть. Або багато людей там буде, багато людей буде, або багато зброї там буде, і воно впаде. І навіть, можливо, зіб'є, щось зіб'є, буде контакт. Контакт якоїсь пташки, якоїсь паляниці із літаком. Так. Аеродроми військові на Рососії в найближчий час будуть атаковані паляницями, чи, там, чим, не знаю, пташками, чи будуть там бавовни. Говорю зашифровано, тому що YouTube може прискіпливо до цього ставитись. Вимушений вибір принести незадовільні результати. Там щось буде траплятися на тих аеродромах. Третя сторона принесе там несподівані, незадовільні якісь результати. Ну, для Рососії принесе. Те, що принесе, буде незадовільно, щось рідке принесе. Втрати. Непосильні втрати там будуть. Сум, безконтрольність. Внаслідок того, що хтось щось не доглядів. Ну, скажімо так. Не доглядіти можна будь-що.
Так, тепер, що там в них ще є? Кораблі. Кораблі, покажіть. Найближчий час, там, ну, найближчі там, до кінця місяця або більше. Кораблі. Давайте до кінця вересня місяця. Чи стануть вони підводними? Чи підуть вони на дно? Руські військові кораблі. Чи підуть вони на дно? Ну, будуть щось атаковане. Буде щось атаковане там. От військовий корабль, він атакований. І закриті для нього перспективи далі рухатись. Багато там буде. Буде в них страх безперспективності. Буде там вогонь, да. Ну, не знаю, що ще дивитися. Та допомога, яка прийде від їхніх так званих партнерів, чи буде вона нищитися з боку потрібних людей, чи буде нищитися допомога для Росії з боку їхніх партнерів, тобто якісь склади зі зброєю, точні розрахунки по відомій інформації, яку продадуть. Ми купимо цю інформацію з точними розрахунками, де воно знаходиться, наприклад, де воно, скільки їх, ну, тобто якусь відому, якусь інформацію нам продадуть, завдяки якій ми будемо виходити з критичної ситуації для себе. Ну, якщо ми щось нищимо вороже, ми також виходимо з критичної ситуації, правильно? Чим більше ми нищимо їхньої зброї на їхній території, тим для нас краще. Да, хтось нам покаже, де багато, хтось покаже прояснення ситуації, там, де багато є об'єднаного, зберігається. Це я до кінця вересня місяця 2024 року. Щось там буде знищено, якісь склади. Буде, буде. Ну, ось так виходить.
Давайте тоді на цьому закінчимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна і все буде Україна. Бережіть себе. Тримаймо стрій. До побачення.